У двадцять першому сторіччі цивілізація - то міф. Як не гримуй її обличчя, гниє під фарбою нарив. Царька бояться демократи, ковтають нафту перед сном, аби до ранку міцно спати, війни не чути за вікном. У двадцять першому сторіччі людське життя - то просто пшик. Лежать солдати на узбіччі, а за кордоном блиск та шик, а за кордоном феєрверки, з горлянок ситих пре Різдво, поки рошенівські цукерки жує Москва під С В О. У двадцять першому сторіччі питає Бог: «В чім сила, брат?» А сатана йому в обличчя російський тиче автомат. Тим часом бореться невтомно народ, не скорений ніким. Невже війна - ріка бездонна? Невже у ній потоне Крим?